Друзі, доброго дня. Насосик у нас 3,5 SEM для підвищеного вмісту піску. Ну, це не треба путати з таким от вмістом. Ну, 200 грам на куб, це трошки менше буде. Пізніше підзніму, як він виглядає всередині. А ось його нутро цього 3,5 SEM. Значить, керамічна втулка. Це частина підшипника ковзання лопнула. Самому гумі від підшипника ковзання прийшла амба. Тепер подивимося, що там у нас по колесам. До речі, насос такий чистий, тому що його вимивали водою. Так нереально було дістати. Ну і от стан колеса. Ви бачите, як його абразив з'їдає. А це вже більш-менш живе. Для порівняння. Це перше колесо, воно взяло на себе максимальне навантаження. Але, скоріш за все, це все піде під заміну.
Друзі, дійшли до половини. Тут здивований, чесно кажучи. Дивіться на стан. Лялька. Трохи-трохи десь щось. Ну, тут його трошечки потерло. Але в цілому вижило. Ось цей насосик перебрали. У нас тут заміна 6 робочих колес. 137, 135 метрів дає по манометру. 137 у нас заявлено як максималка. Продуктивність зараз при, ну, давайте 8 бар візьмемо. 8 бар, 44 літри на хвилину. Ну, друзі, це те, що замінено по цьому насосу. 6 робочих колес маємо. Вийшли з ладу. І один підшипник ковзання. Він складається з двох частин: гумова і дві кераміки. Ну от і все. І насос знову працює.